Кримський сценарій намагається застосувати на Херсонщині. Про це заявив виконувач обов'язків мера Володимир Миколаєнко. Він звинуватив депутатів від партії регіонів у підбуренні і спробах організувати референдум про вихід Херсона зі складу України і приєднання до Російської Федерації. Володимир Миколаєнко розповів, що йому вже телефонували з апарату Путіна та цікавилися можливістю проведення плебісциту в місті. Попри всі намагання розколоти країну, за словами міського голови, серед херсонців сепаратистських настроїв немає.
Колишня влада бачить, що е, на сьогодні громада Херсона їх не підтримує, тому е, вони орієнтуються на виключно на кримський сценарій і сподіваються на те, що якщо вони допоможуть пану Путіну захопити Херсон, Херсонщину, то їх е, на знак подяки залишать при владі. Але я хочу заявити, що от такого сценарію в Херсоні не буде. Ми не допустимо жодної можливості створити передумови для подальшого розколу держави і для цих використання сепаратистських настроїв.